Доброго дня всім! Слава Ісусу Христу! Сьогодні маю можливість і хочу поділитися словом, яке я отримав буквально кілька днів тому, як минуло, у Львівській богослівській семінарії, коли викладав предмет. І Бог просто потішив мене словом, підтримав мене, скажімо, ну, зміцнив ще. І я би хотів ним поділитися. Я скажу так, як є, це пов'язано з ситуацією, яка є в нашій країні. І це не буде щось там, якесь таке особливе, якесь відкриття. Коли от, ну, скажімо, сьогоднішнім президентом України, коли він балотувався, Зеленський, да, я якось по-особливому окунувся в політику. І тому я багато знаю і не тільки українських від цього часу, а й багато інших з інших країн, президентів і так далі. Ну, часу трошки відділяв, вникав в ці речі. І бачу зараз, що стається на такому, на глобальному рівні, да, великі зміни. І коли я зайшов так в інтернет, <clears throat> глянув, мені вибуло, це для мене новинка була, це не хтось мені сказав, я просто побачив в інтернеті, що Ліз Трасс, прем'єр-міністр Великобританії, вона сходить з свого поста. Ну, а я ж знаю, що недавно був Борис Джонсон, да, друг України, він уйшов, і вона стала на його місце. Зовсім мало вона була. І, ну, там інші я речі почув. І я побачив, ну, ще раз бачу, наскільки міняється ситуація, і буде ще більш мінятися. Дуже буде мінятися в країнах на глобальному такому рівні, дуже зміниться ситуація. От, життя не буде вже таким, як було раніше. І ніхто з цим особо не спорить. Це факт. І коли я так, знаєте, так роздумував так, ну, про ці речі, мені, звичайно, мені жалко було, я знаю, що русські сьогодні, вони тішаться тому, що сталося, да, але для мене це було неприємно, тому що я знаю, що Велика Британія — це одна з перших країн, яка підтримувала Україну. Іменно, скажімо, коли розгорнулася ця повномасштабна війна, вона була, скажімо, ну, на передовій, скажімо так, інших спонукала і так далі. Це був гарний приклад, і нам є що сьогодні згадати і згадувати по життю. Але сталося те, що сталося, і ми не знаємо, хто буде наступний, і це не про це я сьогодні хотів би говорити. І коли я так просто роздумував, да, я занепокоївся. Я занепокоївся, от я бачу, що великі зміни приходять.
І тут мені просто конкретне слово таке від Господа я отримую. Я був в кімнаті. Це просто слова пісні, це дуже просто було. Слова пісні в дух, але це настільки ярко, так конкретні такі слова були. От, і студенти, навіть я трішки проговорився, і вони дуже їм цікаво було, що це і було за слово, і сьогодні вони матимуть можливість це почути. Я вирішив саме в Ютубі таке відео зробити і сказати. Я вірю, що це буде підтримкою для, ну, тих, хто буде слухати. І коли так, знаєте, ну, затривожився, і таке просте слово в пісні Бог проговорив просто конкретно, оце підтримало ще мене. Слова пісні, якої ми співаємо. Все зміниться, він ніколи. Ісус той самий. Все зміниться, він ніколи. Ісус той самий. Є такі слова, є така пісня. І я ще раз переконався в тому, що дуже поміняється ще більше ситуація, будуть величезні зміни, дуже великі зміни, десь потрясіння. Але є той, який не міняється. Це Господь. Все зміниться, він ніколи, Ісус той самий. Ми можемо на нього сміливо в будь-якій ситуації розраховувати, надіятися, вірити йому. Він точно відповідає за свої слова. І якщо він сказав, значить так буде. Якщо він всемогутній, він лишиться таким. Все зміниться, він ніколи. Ісус той самий. І це настільки ярко, так просто таке слово прийшло мені з пісні в дух. Я знаю, не раз отримую ці речі. От, просто так по-особливому це прийшло, знаєте, так, воно довший час в такому стані, в присутності Господній, ці слова. І я би хотів на закінчення декілька текстів з Біблії, які підтверджують цю думку. Це буде перший текст Післання Якова, перший розділ і, звичайно, 17-й вірш. «Усякий добрий дар і всякий досконалий дар сходить згори, від Отця світил, у якого немає зміни чи тіні переміни». Наш Бог незмінний Бог. Ми, люди, можемо мінятися, міняємося, як в одну, так і в іншу сторону це може бути. Інші люди, президенти інші можуть змінюватися, і це так і змінюється. Але Бог наш, який нам відкрився, якого ми пізнали, який нашим є батьком, незмінний. І це сила, це просто велике благословення, незмінний, він не змінюється. І Інший текст, який я хочу прочитати, це буде розділ 13 Післання до євреїв, декілька віршиків з 5. Майте вдачу не грошолюбну, задовольняючись тим, що маєте, бо Він сам сказав: не залишу тебе і не покину тебе. Так що ми сміливо говоримо: Господь мій помічник, і я не буду боятись, що зробить мені людина. Бог незмінний. Зміниться ситуація, і ми бачимо це, і просто зміниться дуже сильно. Але є той, який не зміниться, на якого можна точно, точно розраховувати, надіятися, довірати якому, скажімо, його слову. Він незмінний. Він в обітницях вірний. Да? Він не зміняється, він не стає краще і гірше. Тому хай допоможе нам Бог пам'ятати цю дуже просту істину. Наш Бог незмінний Бог. Якщо вам сподобалося це слово, можете просто ним поділитися. Якщо не підписаний на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я буду дуже вдячний. І хай нам Бог всім допоможе, щоб ці істини Божого Слова, вони були в нашому серці. І ми пам'ятали, вони були з нами постійно, ми озброєні були ними. І це, я вірю, допоможе в складних, дуже складних обставинах, коли мінятиметься ситуація на різних рівнях. Але це допоможе нам просто достойно пройти і лишитися вірними нашому Господу. І те, що Він незмінний. І Він лишається таким, яким Він є, яким Він був, і Він буде. Він може і проведе, і допоможе. Хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.